Справу про обвинувачення кількох лікарів Чернігівського онкологічного центру почав розглядати Деснянський районний суд Чернігова. Групу лікарів обвинувачують у розтраті майна пацієнтів та в зловживанні службовим становищем. Потерпілими в цій справі є більше 30 пацієнтів онкологічного центру. Суд почав розгляд справи, але вже двічі судове засідання переносять. На перше засідання 10 листопада прийшли багато потерпілих, але не прийшов адвокат одного з обвинувачених. Вдруге, 29 листопада, адвокати з'явилися, але потерпілих прийшло мало, тому ті ж адвокати обвинувачених подали клопотання про ще одне перенесення.
У зв'язку з тим, що у суду немає даних про належне повідомлення потерпілих Рогачової, Клименко та Гамениці, а також невідомі причини неявки і їх поважність Овчаренка і Євтушенка, відкласти розгляд кримінального провадження.
Наступне засідання призначене на 17 січня. Підкреслимо, потерпілі пацієнти – це онкологічні хворі, яким навіть рухатися важко. Ось приклад: чернігівка Ольга Політенкова, людина з інвалідністю. Вона каже, що в онкологічному центрі з неї вимагали гроші, через це вона й звернулася до правоохоронних органів і зрештою до суду.
Вам нужно зробити процедуру, которая стоит очень дорого, 3,5 тисячі. Її можна і безплатно, так треба ждати 3 місяці. Я кажу, так за 3 місяці я можу вмерти ж. Люди хочуть жити, поэтому люди й мовчать і платять. А для чого вони беруть, як у їх отак усього? Люди ж помимо того, що вони вимагають, так ще ж і самі дають їм, щоб вони пролічили. А в їх нема совісті. От так. Нема в їх. Такі люди не знають ні бідності, ні сочувствия, нічого. Бо їм усе мало і мало.
Отже, об'єктивно розгляд справи затягується. Наступне засідання аж 17 січня. Захист одного з обвинувачених при тому подав клопотання про розгляд справи у закритому засіданні. Поки суд іще не розглянув цього клопотання, але важливо, щоб ця резонансна справа все-таки розглядалася відкрито. Ми будемо слідкувати за подіями і пропонуємо висловитися всім сторонам, учасникам процесу, і потерпілим, і обвинуваченим.